Вітаю всіх. Далі дивимось колодою Фенікса, тому що це наше майбутнє. Молодь. Молодь, яка, якій дозволили виїжджати з України вісімнадцять-двадцять два роки, залишиться вже жити за кордоном. Молодь, яким дозволено виїжджати вісімнадцять-двадцять два роки, залишиться жити за кордоном. Відповідь – так. Вони виїхали саме для цього. Вони не хочуть повертатись в Україну. Вони будуть там влаштовувати своє життя. І так як вони молоді, вони можуть спокійно влаштувати його, і їм не треба нічого. Це рішення було прийнято моментально, швидко, як тільки відкрили кордони. Вони були повністю для цього готові. Ось так. Як Європа сприймає відтік активної молоді з України? Як Європа сприймає такий серйозний відтік молоді з України? Як Європа це сприймає? Розчаровані. Роздуми пішли в них, що робити? Щодо захисту України, небезпеки. Дивіться, захищати треба країну. І щось робити для цього нашій владі. Кінцевий результат. Змінити ситуацію. Просять закрити кордони. Подумати, щоб знову прикрити кордони. Це про це мова. Серйозно. Ось вам Європа, королева кубків. Вони хочуть, щоб була зміна ситуації. Їх це не влаштовує. Вони розчаровані, тому що українці замість захисту країни, вони тікають від війни. Ось в чому справа. І це тепер впливає на все. Нерви від цього здають усіх. Вибачте, можливо, треба війну закінчувати тоді? Бо українцям настогидло воювати. Просто настогидло.